Вот тужурками укрывается на ночь, ноги греет. Кровообращения никакого, ноги распухшие вон. О. Она их не может даже сама поднять на кровать. Они газы отключают без предупреждения. Двумя одеялами укрывается. Дышать ей тяжело уже. Издеваются с, над пожилыми людьми. Полный геноцид.
Антоніні Онуфрієвні дев'яносто один рік. Останні п'ятнадцять років, як пенсіонерка не може самостійно ходити. Через хворобу ніг весь час лежить. Доглядає за матір'ю її син, шістдесятишестирічний Віктор. Чоловік живе окремо, але щодня приходить погодувати, переодягти та прибрати. Каже, три місяці тому будинок його матері відрізали від газу за борги, без жодних попереджень. Забралися у приватну оселю і просто перерізали трубу.
Самовольно перелезли через забор. Отрезали газ матери, которой девяносто один год. Вдова участника Великой Отечественной войны. Обрезали, не предупредив, не позвонив, телефон у них мой есть, они обрезали самовольно.
Пенсіонерка добре пам'ятає день, коли відключили газ. Каже, газівники нічого їй не сказали, лише посміялися зі старенької і холоднокровно відрізали газову трубу. Єдине джерело тепла в хаті.
Я видела в окно, что у меня что-то делают около трубы. Я вышла, говорю: "Что вы делаете?" Они что-то сказали, я плохо слышу. Они подошли к, это, к забору, к воротам. Я говорю: "Зайдите". А собака у меня. То ударил эту собаку, она отошла, и он подошел к крыльцу, ничего мне не сказал. Я говорю: "Зайдите на крыльцо, я не могу ходить". Ничего мне не ответил, посмеялся, повернулся и ушел.
Віктор пояснює походження боргу. Оскільки мати живе одна і не може ходити, газівники раз на місяць телефонували йому, синові. Домовлялися про зустріч, він приходив до матері, називав показники лічильника і просто на місці сплачував кошти. На пенсіонерку оформлена субсидія.
Звонили мне, снимали показания, приходили с кассовым аппаратом, и я платил деньги. Последний год никто ничего не предупреждал, никто не звонил и не приходил. Поэтому получилась задолженность. Задолженность получилась еще из-за того, что неправильно посчитала газконтора.
Чекав дзвінка, дочекався цинічного відключення. Багаторазові походи до Хмельницькгазу, крім шокуючих здивувань, нічого не давали. За раніше спожитий газ порахували за новою ціною. Вийшло аж одинадцять тисяч гривень. І це з урахуванням, що як тільки почув про борги, він одразу сплатив дві з половиною тисячі.
В марте три шестьдесят, а в апреле уже будет семь рублей, то поэтому они сделали вот такую сумму. В апреле месяце, когда вообще не топилось, получилось две тысячи триста восемьдесят два куба. А они вообще не объясняют, говорят, у нас машина считает, и все. Вот я ходил к начальнику, к ихнему начальнику, вот мне дали отписку. Как хотим, так и считаем, одним словом.
Поки газівники не можуть знайти спільну мову з родиною, жінка замерзає у власному будинку. Маленька піч не обігріває весь будинок, тож, аби не загинути в холоді, пенсіонерка обкладається пляшками з гарячою водою.
Вот такие процедуры я провожу два, три, четыре раза в день, как от холода. Вот так ложу на колясочку эту, берусь и иду, везу в комнату.
Разом із сином пенсіонерки їдемо до Хмельницькгазу, там журналістам не раді з першої ж секунди.
Забери, бо я дам в лоб і вмреш.
Що, що?
Забрав і пішов. Ти маєш право фотографувати.
Що ви робите? Що ви робите? Ведіть себе нормально.
Йдемо до керівництва і разом намагаємося з'ясувати, скільки все ж таки заборгувала пенсіонерка і чому контролери перестали ходити до неї. Все просто нікому. Тут же під камеру рахують борг, диво, але він одразу зменшується удвічі.
Е, На сьогоднішній день з субсидією, яка надана абоненту за жовтень місяць дві тисячі шістнадцятого року, борг зменшився.
І становить?
Становить п'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні двадцять вісім копійок.
Коли журналісти поряд, то й розмова з газівниками зовсім в іншій тональності. Віктору пропонують негайно вирішити проблему – підключити газ, а борг розбити на частини, аби легше було сплачувати.
Ми візьмемо під контроль особистий, це абонента, щоб більш такого не було, як зараз повторилося. Будемо, допустимо, кожен місяць знімати показничок. Повірте, ми не робимо на зло людям. Якби ми цю ситуацію трошки раніше промоніторили, допустимо, він підійшов до нас, сказав, ось така ситуація, ми би не відключали газ. Щоб у вас не склалося враження, що ми прямо відключаємо таких людей, все. Просто якби нас повідомили, що от така жінка, да, ми би пішли на зустріч.
Сам я это бы не сделал ни в жизни, потому что я обращался, вы, вы видели все документы, сколько раз обращался, мне везде пуляли, потому что они считают монополию. Без журналистов я бы, конечно, этого всего не добился.
Вже за три години на подвір'ї пенсіонерки кипіла робота. Приварили нову газову трубу, будинок підключили до газопостачання і в оселю нарешті пішло довгоочікуване тепло.
Хорошо, что я буду уже тепло спать в эту ночь. Ну, наверное, и последующие буду спать тепло. Большое спасибо вам. Большое спасибо.